Яке ж призначення у волхвів? Це ті відаючі люди, які є носіями знання. Християнські священники завжди боролися з волхвами. Сучасні волхви носять джинси і футболки влітку. Вони дійсно можуть чарувати, вони можуть здійснювати обряди різні, і в тому числі магічні. Це люди, які мають таку високу духовність, що вони можуть бачити майбутнє. Не може бути волхвині жінки. В якому ти стані робиш оберіг, як ти його замовляєш, як ти його налаштовуєш, так він починає і працювати. Покровителями волхвів є абсолютно всі божества нашого пантеону давньоруських, давньоукраїнських богів. Але Бог Велес серед них один із основних. Волхви спілкуються з світом богів і передають послання людям.